Наш наступний герой зник безвісти в Маріуполі, коли рятував своїх земляків від російського терору. Дмитро Чичера, засновник хабу «Халабуда», не залишив місто і з березня від чоловіка немає жодної звістки. Цей хаб допомагав цивільним і військовим з 2015 року. Нині у Черкасах роботу організації відновила дружина Дмитра. Вона допомагає переселенцям і вірить, що чоловіка знайде.
Це якраз і є наш вільний простір «Халабуда». Невелике приміщення порівняно з тим, що ми мали в Маріуполі, але ми так вважаємо, що затишне.
Людмила Чичера показує волонтерський хаб, який відкрила у Черкасах. Маріупольська халабуда навесні була зруйнована росіянами. Вивезти вдалося невелику кількість фото, і ті в телефонах. Нині вони зустрічають відвідувачів на стіні.
Це мій чоловік Дмитро Чичера на 8 березня. Ще встигли хлопці дарувати дівчатам квіти.
Свій хаб подружжя разом з іншими однодумцями започаткувало ще 2015-го, коли частину Донеччини окупували росіяни. Назву «Халабуда» обрали як відгук з дитинства, де тобі затишно, спокійно, безпечно. Так хотіли, щоб було і вимушеним переселенцям.
Людей, які прибували до нас з тимчасово окупованих територій Донецької і Луганської областей, саме в Маріуполь, що треба людям давати не тільки хліб насущний, скажімо так, а що є в нас можливість ще поділитися якимись знаннями і дати людям такий новий поштовх до нового життя вже в Маріуполі.
Після повномасштабного вторгнення чоловік Людмили лишився в Маріуполі. У бомбосховищах і підвалах разом з іншими волонтерами допомагав містянам, надавав першу меддопомогу пораненим.
Працюємо. Ресурсів у нас багато. Всі підприємці, весь бізнес, він захисниками нашої держави.
Але ситуація з кожним днем погіршувалась, каже жінка. Чоловік востаннє виходив на зв'язок 15 березня. Тоді в місто вже зайшли регулярні війська Росії.
Багато людей ще, багато тисяч лишалися в Маріуполі і потребували допомоги. І Діма прийняв таке рішення, для мене важке, але, в принципі, цілком зрозуміле, залишитись і намагатися ще якось з хлопцями допомогти. Але вже 17 числа я отримала, це пізніше вже я отримала звістку, що Діма зник.
Волонтери шукали Дмитра впродовж кількох днів. Та марно, але й тіла не знайшли, каже жінка. Вважає, що і Дмитро може бути в полоні.
Росіяни, які були на той момент в Халабуді, вони заявили, але не називаючи його на ім'я, чоловіка мого, вони сказали, що він у них. І в них до нього багато запитань. Це знову без імен, це просто був названий просто головний. Можливо, це мова була про Діму.
В пошуках хоч якоїсь звістки Людмила вже збилась з ніг. Зверталась і в поліцію, і до Червоного Хреста, і в інші організації.
Але, на жаль, з цивільними складається дуже така плачевна і трагічна ситуація, що якщо з військовополоненими Відбувається обмін, хоч поволі, але хлопці повертаються, слава Богу, і захисники Азовсталі в тому числі. А з цивільними це така колізія складається, що їх включати в обмін, наскільки я розумію, в обмін на кого, на таких самих цивільних, це взагалі нереально.
Та жінка не здається, підтримує маму чоловіка і двох синів, які дуже чекають тата. Людмила плекає дітище Дмитра, його халабуду. Хоче, щоб чоловік повернувся і побачив, як процвітає його справа. Допомагає Людмилі волонтерка Валерія. Її чоловік, захисник Азовсталі, нині в полоні.
Зараз ми працюємо за всіма напрямками волонтерськими, які в нас були раніше. Це забезпечення потреб від шкарпеток, якоїсь банальної їжі, тому що іноді не вистачає якихось там консерв або якихось супів, те, що можна приготувати швидко. А закінчуючи ремонтом дронів, в нас є команда фахівців наших маріупольських хлопців, які займаються з літа цього року саме ремонтом дронів.
Обидві жінки вірять у нашу перемогу і з нетерпінням чекають, коли їхні чоловіки повернуться до родин. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.